Мій коментар щодо так званого американського плану про завершення війни в Україні: так як і туман сьогодні в Києві, такий самий туман і навколо так званого цього плану. Я вам скажу, що з американськими партнерами, з конгресменами Ліндсі Гремом та іншими ми працюємо, і вони категорично, як і ми, відкидають будь-які зрадницькі і фантазії Кремля, агресора, якщо вони і з'являються в цих киданнях стосовно так званого плану. Головне, ніхто не збирається агресору віддавати територію України, ніхто не збирається знімати санкції з агресора. Більше того, законопроект Ліндсі Грема в Конгресі має двопартійну підтримку, і це законопроект про 500% санкцій на всі країни, які торгують з країною-агресором. Так само, як і 21 листопада набувають чинності повністю енергетичні санкції проти російських компаній, накладені президентом США Трампом. І це Роснефть та Лукойл, тобто найбільші постачальники грошей і доларів для війни Путіна проти України. Ось справжня американська позиція. Але українська позиція теж має бути. Чого відмовчуються? Чого влада не має до цього часу спецпредставника України в Вашингтоні, в Білому домі, який має і відстоювати, і формулювати наші головні позиції: територіальна цілісність та покарання агресора. Так само, як і в Брюсселі сьогодні нібито будуть це обговорювати. Так само і в Брюсселі має бути спецпредставник України високого рівня і відстоювати українську позицію. Вона незмінна.